5 років тому у Василини помер чоловік, і вона дуже важко переживала втрату. Нещодавно, познайомившись із Григорієм, жінка відчула з ним певну близькість, адже чоловік також втратив дружину і міг зрозуміти її почуття. Та чим тіснішими ставали їхні стосунки, тим частіше Василині снився сон, в якому усі її прикраси перетворювалися на пісок. Жінка поїхала до бабусі, аби дізнатися, що означає сон, і спитати, чи чекає на неї щастя у нових стосунках.
Уві сні, перебираючи пісок, я відчуваю, ніби щось втрачаю. У мене вперше після смерті чоловіка нові почуття, і я боюся їх втратити.
Ти вірно зрозуміла. Сон передбачає про можливі негаразди в стосунках. Покажи мені фотографію чоловіка, з яким ти зустрічаєшся.
Його звати Григорій.
Він щиро в тебе закоханий, але між вами стоїть якась брехня. Візьми з миски кілька горіхів, потримай в руках і дай мені.
Свої скелети у шафі є в кожного. Аби тільки знати, що наше спільне майбутнє буде щасливим.
Бачу, щось в тебе вдома заважатиме вашому щастю. Що саме? Поки не бачу. Ти разом з донькою живеш.
Так. Маришка не проти наших з Гришею стосунків. Навіть навпаки, вона мене щиро підтримує.
Ти також маєш її підтримати. Не сподівайся, що до Марини повернеться перше кохання. Що було, те минулося.
Ви справді все бачите.
Вона після смерті батька як з котушок злетіла. Такий гарний хлопчик в неї був, перспективний. Так ні. Знайшла собі бандита.
Ти маєш її не сварити, а підтримувати. Тоді все у вашому житті добре буде. Катю, принеси їй білу пір'їну. Проведеш обряд, який захистить тебе від жахіть. Тричі обметеш ліжко пір'їною і скажеш слова заговору. Куди ніч, туди сон. Замету пером, залишу лише добро.
А що мені далі робити з цією пір'їною?
Сховаєш її під матрац.
Ось тримайте.
Дякую.
Слова бабусі про те, що Григорій дійсно її кохає, дали жінці надію. Повернувшись додому, вона одразу ж провела обряд.
Алло?
Хочеш заїхати за тобою і забрати тебе на прогулянку. Ти готова провести зі мною незабутній вечір?
Так, я чекатиму.
Після чудового вечора із Григорієм щаслива Василина повернулася додому у піднесеному настрої та вирішила поділитися своїми почуттями із донькою.
Давно не бачила тебе такою замріяною.
Навіть не сподівалася, що зможу закохатися у когось, окрім твого батька. Вечір вийшов чарівний.
Я за тебе рада, чесно. Познайомиш мене нарешті зі своїм чарівником?
Познайомлю. Хоч подивишся, як мають виглядати справжні чоловіки.
Ніяк не можеш пробачити мені за те, що я розійшлася з Женькою.
Ніяк не можу зрозуміти, як ти проміняла хлопця, який тебе кохав, на бандюка старшого на 10 років.
Не так же він мене й кохав. У Женьки давно своє життя, а я люблю Сережку. Він тобі сподобається.
Я намагалася його про все розпитати, коли ти нас знайомила. Так він же двох слів зв'язати не може.
Ну, він дійсно трохи замкнений, але дуже чуйний і люблячий. Повір.
Ну, добре, подивимось. Я сьогодні так стомилася, ляжу спати раніше.
Тієї ночі Василина вперше за довгий час спала спокійним сном. Після того, як жінка позбулася жахіть, вона стала почуватися значно краще. Вони з Григорієм часто вибиралися на прогулянку до парку.
Марина?
Доброго дня. Ви, мабуть, Григорій? Мама багато про вас розповідала. Я Марина, це мій хлопець Сергій. Рада познайомитись.
Привіт, Серега. У нас Сергія на районі кожен знає.
Ну, я працюю тренером в спортклубі.
А спортклуб якраз на розі мого будинку, ну бувають же чудеса.
Круть! Це знак, що ми маємо дружити сім'ями. Пропоную почати вже на цих вихідних.
Марина, перестань.
А чому ні? Я хотіла познайомитися з Григорієм, ти краще пізнати Сергія. Раз вони вже знайомі, можна поєднати.
Я не готова.
А наскільки я зрозуміла з маминих розповідей, у вас на її рахунок серйозні плани?
Як ти можеш таке питати?
Цілком закономірне питання, і моя відповідь так.
Ми з Сережею також плануємо довге та щасливе спільне життя. Тобто троє голосують за знайомство. Мам, ти з нами?
Хіба я можу бути проти вас?
Ну, от і добре.
Чудово. Тоді збираємося у суботу. Мам, а сфоткай нас з Сергієм, будь ласка. А то селфі вже набридли, а людей просити не хочеться. Блін, тільки в мене телефон розрядився. Давай на твій. А фотку потім мені перекинеш.
Ну, добре. Давай.
Настала субота. Василина із донькою готувалися до прийому гостей. Григорій прийшов трохи раніше і допомагав накривати на стіл. Чекали лише на Сергія.
Четвертий келих не знадобиться. Сергій дзвонив, він, на жаль, не приїде. Його терміново попросили приїхати на боксерські змагання, підмінити іншого тренера.
Так собі відмазка.
Ти просто упереджено до нього ставишся. От тобі все підозрілим і видається.
Згоден. Я Серегу знаю, він би брехати не став. Ну, не приїхав, то й не приїхав, йому ж гірше. Марина, я пропоную випити за знайомство. І переїзд.
Ти кудись переїжджаєш?
Я сподівався, ти до мене переїдеш. Марина, ти не проти, якщо я зроблю твою маму щасливою?
Я тільки за.
Чекайте, я не готова. Мені треба подумати.
Ну, як можна думати про те, чого не пробував? Перебирайся до мене і стане зрозуміло, підходить нам такий варіант чи ні.
Тепер я розумію, що ти мала на увазі, коли говорила, що Григорій справжній чоловік.
Мені воно такого не каже. Ну то як, вип'ємо за переїзд?
Погоджуючись на переїзд, Василина згадала слова бабусі про те, що у неї вдома щось заважає будувати їй нові стосунки. Жінка сподівалася, що та річ перестане впливати на неї після переїзду. За тиждень по тому Василина заїхала додому за речами.
День добрий. Де Марина? Чого ти в квартирі сам?
А вона в інституті. Скоро буде.
А руки в тебе чого подерті?
Бандитська куля.
Це не смішно.
Мама, що у вас тут сталося?
Це у вас що сталося? В нього руки подерті, в тебе всі плечі в синцях.
Давай я краще ти сама поясниш, а то моя присутність буде тільки дратувати. Вибачте.
За що він вибачився? Зізнавайся, він тебе б'є?
Мама, ми виходили з ресторану. Я вийшла першою, і до мене причепилися якісь хлопці на підпитку. Сережа вийшов і розкидав їх як груші.
Я так і знала, що це він в усьому винен. До його появи ти по сумнівним місцям не вешталася, і все було спокійно.
Знаєш, мама, вважай, як собі хочеш, а ми житимемо разом. Я його люблю і цілком йому довіряю.
Ти мала мене попередити, що вирішила жити з ним разом у батьківській квартирі.
Це і моя квартира також. Дай мені нарешті спокій.
Тепер мені ясно, чого ти так підтримувала мій переїзд. Я думала, ти про мене піклуєшся, а тобі тільки жилплощі й треба була.
Василина дуже переживала за доньку і тому наступного ранку приїхала до бабусі.
Я до Гриші переїхала, у нас все добре. А от з донькою проблеми. Вони з хлопцем у мене в квартирі поселилися. Вже за тиждень обоє побиті.
Ти маєш підтримати її рішення, якщо не хочеш від неї віддалитися.
Я підтримую, але серце болить.
Покажи мені фотографії хлопця твоєї доньки. Даремно хвилюєшся. Хороша він людина, добра, вірний чоловік і справжня доля твоєї доньки. А ти її надто опікаєш. Якщо не навчишся першою йти на примирення, важко тобі буде. Дай мені якусь річ доньки.
Я з собою не брала. Кулон. Мені Марина подарувала. Підійде?
Так, дай мені.
Раніше я дуже любила прикраси. Але після смерті чоловіка зовсім втратила до них інтерес. Ось.
Бачу, тоді ти і склала до однієї шкатулки коштовні речі і біжутерію.
Дійсно, раніше я дорогоцінності і побрякушки тримала окремо. Але тепер я ношу тільки улюблені прикраси. А для них багато місця не треба. Лежать разом.
Не можна так робити. Коли коштовні і звичайні прикраси разом зберігаються, в стосунках може обман з'явитися, і сумніви тебе постійно гризуть саме через це.
Так а що мені їх просто розібрати?
Тобі треба буде провести обряд. Розбереш прикраси по двох різних шкатулках і скажеш слова заговору. Катя тобі напише. А потім закриєш одночасно шкатулки.
Добре, дякую.
І з донькою помирися, бо якщо і надалі будеш з підозрою відноситися до близьких, залишишся сама.
Василина сподівалася, що обряд допоможе їй покращити стосунки із близькими, і тому провела його, як тільки повернулася додому.
Кожна річ своє місце має. Минуле майбутньому більше не заважає.
О, то ти вдома? Тебе весь день не було, я сподівався, ти поїхала миритися до Марини. Вгадав?
Майже. Я їздила до однієї знахарки. Вона мені теж порадила підтримати дітей.
Це дуже правильно. Я теж завжди намагаюся дійти згоди. Ну, особливо з близькими та рідними. Обставини, знаєш, бувають різні.
Які обставини? Тут принципова річ. Терпіти не можу, коли від мене щось приховують і щось роблять у мене за спиною.
За кілька днів жінка поверталася додому і раптом побачила, як Григорій вийшов з їхнього під'їзду разом із Сергієм.
Добре, я тоді побіжу.
Не засмучуйся, все буде добре.
Здравствуйте. Гарного дня.
Як це розуміти?
Так у нього тут родичі живуть, на два поверхи вище. Так, а я зараз в магазин куплю хліба і повернуся, скоро будемо обідати, добре?
Розмова залишила неприємний осад в душі Василини. Вона відчувала, ніби Григорій щось не договорює, але вирішила відкинути підозри, як радила бабуся. Минув тиждень. Василина чекала з роботи Григорія, коли в квартиру подзвонили.
Добрий день. Вам, певно, потрібен Григорій? Його немає. Щось йому переказати?
Що приходила його колишня дружина подивитись на його нову коханку.
Тобто як?
Тобто так, Гришу можеш залишити собі, він мені не потрібен, а от на квартиру не зазіхай. Вона у будь-якому разі перейде у спадок нашому сину. Я про це подбаю.
Але Григорій не казав, що в нього є син. Я думала, він вдівець.
<laughs> Григорій завжди був фантазером. Я тебе попередила, ти мене почула.
Спершу Василина збиралася дочекатися Григорія з роботи і з'ясувати стосунки, але їй було дуже образливо і боляче, тож вона зрозуміла, що не хоче більше бачити чоловіка. Жінка вирішила повернутися додому.
В квартирі було тихо, тож Василина думала, що нікого немає.
Ну, мам, це вже занадто. Я маю хоч якесь право на особисте життя.
Я не навмисно, я не знала, що в кімнаті хтось є. Я б постукала.
З мене досить. Дякую, мамо. На добраніч.
Мені дуже шкода, що так трапилось. Ми просто не знали, що ви прийдете. Щось сталося. Може, вам краще вечерю нагріти чи чаю? Заварити вам чаю?
Так, дякую, чаю було б добре.
Так? Гаразд.
Доброзичлива поведінка Сергія змусила жінку подивитися на хлопця іншими очима. До наступного ранку думки про Григорія та його обман не давали Василині спокою.
Григорій дзвонив, коли ти в ванні була. Бо ти не відповідаєш на дзвінки і не йдеш на контакт. Як це розуміти?
Навіщо ти взагалі трубку взяла? Вибач, я сама розберусь. Чого на моїй полиці лежать якісь чужі речі?
Тому що життя – це не музей, у якому все зберігається під склом, як на експозиції.
<clears throat> Вибачте, це я складав чисті речі, не знав, куди їх поставити. Маринка спала, я не хотів її турбувати.
Ти не повинен виправдовуватися, це і твій дім також.
Діти, ми маємо помиритися. І якщо вже ми житимемо разом, нам все одно слід встановити зрозумілі для всіх правила.
І я більше не буду жити за встановленими тобою правилами. Збирайся, Сереж. Мама хотіла, щоб ніхто не претендував на батьківську квартиру. Отже, тут вона нас більше не побачить.
Марина із Сергієм зібрали речі та пішли з дому. Василина залишилася на самоті. Вона почувалася безпорадною і самотньою. У пошуках поради Василина приїхала до бабусі.
Я зробила все, як ви сказали. І обряд провела, і з усіх сил намагалася не заважати доньці і довіряти Гриші. Але все одно лишилася сама.
Набери жменьку квасолі, потримай в руці і кинь на стіл.
Гриша мені збрехав, що він вдівець. І це не мої підозри, а цілком конкретний факт. Терпіти не можу брехні.
Бачу, ти забула про кулон, коли проводила обряд. А потім знову поклала його до коштовних прикрас. Отже, обряд і не спрацював. І Григорій не зміг сказати тобі всієї правди, і обман став таким глибоким.
Точно. Забула.
Це мій улюблений кулон, мабуть, тому і поклала його до дорогоцінностей. Так а що тепер робити?
Проведеш із ним обряд очищення. Я розкажу як. А потім поїдеш до Григорія. Поговорити вам нарешті треба. Але вислухай його не розумом, а серцем. Він твоя доля. Якщо зараз розійдешся з ним, то на своєму шляху ти не зустрінеш такого кохання.
Василина вирішила зробити все так, як сказала бабуся. Повернувшись від нас, вона провела вдома обряд із кулоном і того ж дня поїхала до Григорія. Несподівано для неї двері відчинив Сергій.
Знову ти? Хтось мені нарешті все пояснить?
Проходьте. Справді, на певний час вже все пояснити. Правда в тому, що я син Григорія. Тому ми з Маринкою вирішили переїхати до батька після того, як ви посварилися.
Батька? Але навіщо потрібен був цей цирк?
Після нашого не зовсім вдалого знайомства я запитав у батька поради, як з вами налагодити стосунки. Пояснив, що ви важко переживаєте втрату чоловіка, а ось він і вирішив з вами познайомитись.
Вибач мене, я не знав, як до тебе підступитися. От і вигадав цю історію про те, що втратив жінку. Я не повинен був так робити. Кілька разів намагався зізнатися, та все якось не наважувався. Пробач мені.
Боявся, що не вибачу.
Я й зараз боюся. Адже за цей час ти стала для мене дуже близькою людиною. Пробач, якщо можеш.
Мам.
А давайте ми всі прийдемо на кухню.
Доню, ти знала, що Сергій син Григорія?
Коли ми з дому пішли, дізналася. Треба ж було кудись притулитися. Я спершу теж була в шоці. Але я так його кохаю, що все пробачила.
А ти чому не сказав, що Сергій твій син?
Та я хотів одразу сказати, пояснити тобі, що Сергій добрий, хороший хлопець, але ти настільки не сприймала його, що я навіть не міг підібрати підходящого моменту.
Насправді, ми з батьком хотіли про все розповісти ще в суботу під час застілля, але хто ж знав, що мене смикнуть на змагання.
Сам підіймати тему я не наважився.
А потім я Маринку запросив до ресторану, там хотів все пояснити, але вона мене випередила новиною про вагітність.
Мам, це вже все. Усі таємниці скінчилися. Далі тільки добрі новини.
А давайте пообіцяємо один одному, що більше ніхто ніколи і нікому не буде брехати. Бо вдруге я таких емоцій не витримаю.
То ти мене пробачаєш?
Ну, мені складно все це сприйняти. Але серце говорить, що я без тебе не зможу жити.
Василина знайшла у собі сили пробачити близьким обман і щиро зраділа своєму подвійному щастю. Невдовзі Марина та Сергій одружилися, а слідом за молодими влаштували весілля і Василина з Григорієм. За 9 місяців у Марини народився чудовий хлопчик. Обидві пари надалі зажили щасливим життям і виконали свою обіцянку більше не брехати одне одному. Бабуся радить ніколи не зберігати разом біжутерію та дорогоцінності, адже це може призвести до обману і сумнівів у коханні.